До цього місця поміг нам Господь. Слава йому! Брати і сестри, ми чули багато Слова Божого. Господь говорив до нас і різними способами говорив. І знаєте, ну, ми розуміємо, ми, ми розуміємо Слово Боже, є написано, написано, що є дар благодаті і є дар Духа Святого. Ну, можна сказати, це те саме. Але, брати і сестри, написано, апостол Павло каже, раз, многоразлична благодать Господня. Ми просто кажемо, і так говорять браття, благодать – то незаслужена милість. Так, брати і сестри, незаслужена. І ось, брати і сестри, я хочу сказати, у нашому зібранні благодать Господня діє. Як? Я просто скажу як. От, допустим, хористи співають. Це дар благодаті. Вони вивчили, стройно співають. Це дар благодаті. Дари Духа Святого, то там написано, що Бог розподіляє кожному особу, як йому угодно. Але сестра розказує вірша. Вона його вивчила, вона пострудилася, але в неї є той дар благодаті, де є. І через те вона має способність його вивчити, запам'ятати, прочитати гарно. Є, брати і сестри, і другі дари благодаті. Є молитвенники у собранні. Ну, у нас обща молитва, всі молимося. Але є люди, які весь, весь час на собранні моляться. Моляться за спів хору, моляться за проповідника. Це є дар благодаті. І це теж, добрі сестри, ну, ви скажете, тут не, не нема науки. Вона молиться, чи він молиться. Але, добрі сестри, є іще такий дар, є такий дар, ну, проповідувати Слово Боже, теж є хороший дар. А навіть є дар слухання Слова Божого. Не раз ми читаємо у Откровенні, особливо там написано, е, е, значить, дивіться, як ви слухаєте. І хто має ухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Значить, оце ухо одне діло, а, а ще є сердечне ухо. І те є ухо, ми повинні розлічати слова Господні, і те є ухо, воно чує ті слова, і те є слово падає в наше серце, і воно розтворяється вірою і приносить користь для нас. Добрі сестри, ну, ви чули, як починалося собрання, один з братів казав, розказував про те і казав про те, що Бог, ну, вів народ ізраїльський. І знаєте що? Вів і довів. Почав звідти від Єгипту і в Ханаан привів. Привів Бог. Довго вони йшли, довгі роки, а потім ще війна, війна була, коли вже прийшли туди завойовувати всі народи. Війна довга була, але, добрі сестри, То було такий план Господній. І, ну, так склалося, і так вони мусили і робити, як каже їм Господь. Як каже їм Господь. Навіть там, пам'ятаєте, коли вони прийшли туди, то вже два, два з половиною коліна там вони вже хотіли там, вже вони там осталися. Мойсей їм дозволив. Але потім, коли треба було йти на ту сторону Йордану, то вже Ісус Навин каже, ви мусите йти з нами. Отут постройте всі кошари для ваших овець, все, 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 жилье, і мусите йти і сражатися разом з нами. І так сталося. Вони були послушні голосу Мойсея, були послушні голосу Ісуса Навина, а е, е, ну, Ісус Навин говорив те є, що повелівав йому Господь. Ви пам'ятаєте, ну, про їх Єрихон ми можемо згадати, і ми бачимо, що він так робив, як казав йому Господь. І ось, брати і сестри, знаєте, <clears throat> ну, ми спілкуємося на російській мові, на українській мові, на англійській мові. Ми спілкуємося. І це нормально, нормально. Е, але, друзі сестри, ще є, знаєш, мова така. Є ханаанський язик і є халдейський язик. Знаєте, там було таке, ну, попередження для народу ізраїльського. Через те є ваші діти говорять половину по-халдейськи, а половину по-юдейськи, чи по-єврейськи. Половину так, половину так. Ну це теж, ну вони там жили, вони там навчилися. Але, брати і сестри, є халдейський і ханаанський язик. От, наприклад, це було давно, давно, в сімдесят сьомому році. Я то в Казахстані був, там строївся молитвенний дом. І одного разу, вже перед відкриттям молитвенного дому, приїхали браті, там просвітера поз'їжджалися, і заходить е, казах. А він був другий е, секретар обкома партії. Це у їх велика людина. Другий, другий секретар. І ось, брати сестри, ці, він зайшов, о, красивий зал, говорить лекції. А там на балконі браття пресвітера так глянули, нет, не, не лекції читать, а проповіді говорить. А він каже, ну, какая разница? Проповідь – это лекція для віруючих. Він так понімав, він такий, хватило йому розум, так він правильно понімав. І з одної сторони, ну, і правильно роз, понімав. Але він пройшов далі, а браття не звертають на нього увагу. Мені його стало шкода. Я вже супроводжав його. Ну, і один момент. Він, значить, взяв співника. На кафедрі лежав співник. Знаєте, колись, тепер їх я не бачу. Новий зборник. Такі вони були не грубі. Я не знаю, скільки там псалмів. І останній псалом «Алілуя».
Ото, коли співали «Алілуя», то я згадав той момент. Останній псалом «Алілуя». І він вже, ти її не, не звертай на увагу, вже він мене питає, а що таке «Алілуя»? Брати і сестри, ну я так подумав, я тоді був молодий, звісно, але ж я тако подумав, ну як я цьому казах, казаху можу об'яснити, що таке «Алілуя»? Коли він так сказав, а что такое баптисты? Это какие-то отщепенцы. Вот наша мусульманская вера сильнее всех вер. Оце комуніст так каже, він так понімає. І він питає, що таке алілуя? Я подумав, ну якось йому треба, щоб він поняв. Кажу, это такое торжественное восхваление Бога. А він думав, ну, а, это что-то наподобие наше ура. Він правильно сказав. Він, він правильно зрозумів. Але на хананській мові алілуя, а на їхній халдейській ура. Ви, сестри, і я не кажу, що ті юдеї, які були в полоні, що вони мали таку й таку мову. Я не говорю сьогодні, що діти наші говорять час по-англійськи, час по-українськи, час по-російськи. Не про це. Але сьогодні наряду з цими мовами і у, у розговорну річ наших е, молодіж особливо входять е, е, такі е, слова не хананські, є халдейська мова. І є, прориває, попадають такі слова. Брати і сестри, я особливо хочу застерегти про те, щоб ми ну, контролювали свою мову. Тому що, щоб ми, якщо говоримо, то наша мова, щоб була б хананська, а не халдейська. Ну, може, ви зрозуміли, що я сказав, що ж, може ні, але, добрі сестри, я вже не буду багато зараз вашої уваги, але, розумієте, Господь казав народу ізраїльського, що Він хоче випробувати їх, чи вони остануться подячні йому. Так, так ми сьогодні чули, так нам сьогодні проповідали браття, що Господь хоче і, і каже, що я, значить, е, бу, про, хочу провірити, чи ти будеш благодарити. Брати і сестри, ми повинні завжди благодарити нашого Господа. Це не секрет. Провірте кожен себе. Ми більше просимо у Бога, як дякуємо. Це так, брати і сестри, це так, дай, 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 дай. Але, дорогі сестри, наряду з тим ми повинні дякувати. Бог хоче, щоб ми дякували Йому. І знаєте, Бог вивів з Єгипту і привів обітовану землю. І ось там, коли вже вони прийшли туди, вже кінчилася війна, Ісус Навин зібрав їх усіх, і зібрав їх усіх, І, е, благословляючи їх, там розділив всю землю, кому який участок, ну, по кількості людей в коліні, е, не просто так, всім поділив по однакову, а скільки кому треба було. Поділив правильно, тому що він теж керувався е, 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 ну, силою Божою або Духом Святим, він керувався, він правильно розділив землю. І ось коли вже розходилися, ці коліна йдуть на той берег Йордану, ці тут остаються, і він, е, значить, дає їм таке слово, так сказати, напутственне слово. І це записано другий, двадцять другий розділ книги Ісуса Навина, п'ятий вірш. Один вірш, вірш прочитаємо і на тому будемо кінчати. І ось, добрі сестри, він зібрав їх, зібрав їх усіх і каже їм, що я дякую вам, я вам дякую, що ви послухалися слова, коли Мойсея ви просили отой участок землі, він вам дав. І коли я просив вас, що підете разом воювати з нами, ви послухалися, я вам дякую. А тепер він останнє їм каже таке. Коли ви підете туди, коли ці остануться тут, він каже так, то только старайтесь тщательно исполнять заповіді і закон. Добрі сестри, отак, отак він каже їм, ви як підете, я вже більш вашого не побачу, може, але він так, як то, знаєте, як, е, е, я не знаю, як воно тут в Америці, але я пам'ятаю, як на Україні було, коли син чи дочка їдуть в друге місто на навчання, чи то в технікум, чи в училище, от, і далеко від батька, то батько або мати провожають їх, напутственне слово дають, бережися від всякого ідольського, щоб ти не згубив спасіння. І, знаєте, довго ще батько чи мати дивляться вслід своєму дочці або сину, відчуваючи, що може вони будуть не перед моїми очима, може спокуси якісь будуть і так далі, і вони, звичайно, моляться. Ну тут е, Ісус Навин каже, як ви прийдете туди, то старайтесь тщательно ісполняти заповіді і закон. Оце те є, що потрібно, те, що потрібно для е, побожного життя. Старатися, приклад зусилля, приклад зусилля для того, е, щоб виконати заповіді Господні і закон. Заповіді Господні. Один брат мені е, так сказав, Значить, все те є в Євангелії, в Євангелії він сказав, що на, сказав Ісус Христос, то все заповіді. Ну так воно є. Якщо Христос сказав, то да і амінь, не подлежить ніякому аналізу. Христос сказав. І, і, і Ісус нам каже, тільки старайтеся виконувати заповіді і закон. Потім він каже так, е, заповіді і закон, который завещал вам Моисей, раб Господень. От ті заповіді, які заповідав вам Мойсей, раб Господній, ви старайтеся їх виконувати. І це буде благо для вас. Це буде для вас благо, якщо ви будете виконувати ті заповіді, які вам передав Мойсей, раб Господній. І він каже так, що ж ви повинні далі робити? Любіть Господа, Бога вашого. Любіть Бога вашого. Добре, сестри, про це ми читаємо часто. Нам браття читають про заповіді Господні, що понад усе ми повинні любити нашого Бога, ми повинні любити Ісуса Христа, бо Він спас нам, нас. Ми повинні любити Його. Е, Любіть Господа Бога вашого. І далі, ходіть всіми путями Його. Ходіть всіми дорогами Його. Його. Е, знаєте, я, я вже нагадував не раз таке, що Христос сказав, я дорога, правда і життя. І пророк каже, хто цією дорогою піде, навіть неопитний, не заблудиться. І тепер тому і Ісус Навин каже народу ізраїльському, каже, щоб ви, е, значить, ходили всіми путями Його, путями Господніми. І ніколи не заблудитеся, ніколи не заблудитеся, які б там вітроучення не були б, але якщо будете йти дорогою е, життя або е, дорогою правди, то не зб'є вас ніяка е, ну, вітер противний, ніяка друга якась наука. І він каже, значить, що ви повинні ходити всіми путями Його і храніть заповіді Його. Храніть заповіді Його. Господні заповіді, які Він нам каже, які ми читаємо і в Старому заповіті, і в Євангелії, і в посланнях, ми повинні їх хранити. Тобто не просто скласти його десь, заховати і все, а е, при, при, ну, употреблять їх у життя, у, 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 у життя його употреблять, для того, щоб ті заповіді, вони працювали в нас і на славу Божу, і для нашого спасіння. І далі каже, приліпля, приліпляться к ньому, тобто до Бога приліпляться. Сьогодні говорилося про те, що до людей, особливо до віруючих, часом щось прилипає. Щось прилипає, ну, недобре. Ви знаєте, Таке буває з віруючими людьми. А от е, Ісус Навин їм дає таке, таке наставлення, щоб ви приліпалися до Бога. Якщо будете з Ним, то е, апостол Павло каже, «Все могу, укрепляющим меня Иисусе Христе. И служить Ему всем сердцем вашим и всею душою вашим». Дорогі сестри, служить Богу – це велика привілегія в житті нашому. Служить Богу і, і служить е, е, тим даром, який ми маємо один одному, і служить Богу. І, добрі сестри, ну це така, таку заповідь, таке напутственне слово каже Ісус Новин, Навин для народу ізраїльського. Служіть йому всім серцем вашим і всією душею вашою. І якщо ми будемо так служити нашому Богу, то, дорогі сестри, ми досягнемо того вічного Ханаану, до якого ми стремимося. Нехай Господь благословить кожного з нас, дай, дасть нам сили, щоб ми справді керувалися б законом Божим, Словом Божим. І те, що говорив Ісус Христос, Він, він каже, ну, Ісус Христос каже, нову заповідь даю вам, любіть, любіть один одного. І сьогодні про любов можна говорити, говорити, говорити. І пісні, і вірші, і проповіді. Сьогодні хтось з братів казав, що на цю тему можна говорити е, місяцями. Місяцями один і той проповідник може говорити на тему про любов. І нехай ця любов справді буде в наших серцях найперш до нашого Бога. Якщо ми будемо любити Бога, то ми полюбимо і дітей Його. Нехай Господь благословить нас, і ми закінчуємо це все собрання, будемо молитися. Хиляючи, коли